Друзі, привіт! Сьогодні в нас такий осінній прохолодний день, і я вирішила нарешті зібрати нашу капусту. Бо хочу трошки заготовити її на зиму, та й вже город потрібно прибрати, щоб підготувати до наступного сезону. Ось така у мене капуста вийшла. Десь трішки підгнила, десь трішки поїжена, але нічого, що не потрібно, що зайве обріжу. Заготовляти буду капусту квашену. Останній період це так мені полюбилася квашена капуста. Можливо, це з роками, можливо, смаки міняються. От, і що я хочу сказати. Капуста в мене тут непогано росте, тому що тут є вологи багато, тому і гарна капуста. Зараз це ж на екрані ви бачите капусту, яка вона зимня. Я не скажу, що вона прям ідеально в мене вийшла, виросла. Всередині вона не дуже щільна, потім на декількох кадрах далі в відео ви побачите. Але за рахунок того, що був приморозок, вона така хрустка стала, що прям, прям відломується дуже легко. Це в мене іще одна грядочка з капустою. Тут змішана, тут є і рання, і пізня, і синя, і брокколі. Пробувала вирощувати з брокколі, чесно, щось я не встигла його е- зібрати. І воно в мене, вона в мене брокколі почала квітнути, тому тут потрібно знати ще, в який період її збирати. Є трошки вже вона підгнивша, але нічого, видалим все, що не потрібно.
Поки що залишаю це все на грядці, саме листя капусти, кореневище. Деяке кореневище я вириваю, деяку капусту я вириваю з коріння. Чому? Тому що кажуть, що так вона, типу, краще зберігається. Деяку вирвала, вириваю з корінням, щоб зберегти, можливо, хоча б на Різдво зробимо кап... голубці. Тому залишаю хоча б до Нового року вона дожила. Тому що якось у мене минулого року не, позаминулого року не вийшло зберегти. Вона почала у мене в погребі гнисти. Тому ось так. Хоча я дивлюся, що в мене на цій капусті дуже багато різних черв'яків, різних слимаків. Я розумію, що слимаки у мене тут за рахунок того, що я мульчувала повністю землю. Слимаків було дуже багато. Ну що, зібрала на свій урожай, іду тепер трошки помию, щоб не було цих черв'яків і слимаків, і взагалі від бруду, щоб цей весь бруд в будинок не нести. Ну що, перейдемо до нашої капусти в будинку. Вже я стала і нарізаю її, шинкую просто ножиком. Немає в мене спеціальної цієї доски, на якій можна це робити зручніше і швидше, тому роблю це ножиком.
Квашена капуста – це взагалі одна з найулюбленіших моїх заготовок. Це не, не тільки тому, що це дуже <laughs> просто, а і тому, що вона смачна. І це взагалі справжній скарб для здоров'я. Вітаміну С там більше, ніж у свіжій капусті. Плюс пребіотики, ті самі корисні бактерії, які потрібні нашому кишечнику. Імунітет підтримує чудово, взимку особливо.
Тому я завжди квашу декілька капустин. В мене е, вийшло це, цього разу досить так чимало її. Я думаю, зайвою вона не буде, тому що я її додаю і в борщ, потім саме квашену капусту. Е, це дуже така зручна заготовка, що потім не потрібно буде її е, нарізати. Е, трішки приминаю її, щоб вона пускала сік. От, і кришу далі.
Далі беру декілька морквин. Я беру на глаз. Я знаю, що там десь іде на один кілограм, здається, двісті грам моркви. Але взагалі морква – це така штука, яка для квашеної капусти, вона не прямо не така необхідна. Але я додаю, натираю на великій терці. От. Можна взагалі квасити навіть без моркви. Бачила не один такий рецепт. От, і я думаю, це також смачно.
На ось цей мій об'єм, що ви бачите на екрані, я додаю одну столову ложку солі. І все перемішую і кладу свої відерця.
Так, накладаю у відро і завтра буду робити ось такі ось дирочки за допомогою ножа, щоб воно випускало сік. Але я вам скажу так, що вже до кінця, поки я нарізала капусту, капуста ця почала пускати дуже гарно сік. Ставлю їх на противень і е, чекаю три дні. Через три дні приберу в холодне місце. Друзі, дякую, що дивитесь мої відео. Якщо сподобалось вам це відео, не забудьте поставити вподобайку. До наступних відео.